Вітаю, діточки! Чорняві та біленькі, великі та маленькі. Рада бачити вас на нашому занятті з природи. На дворі зима, а нам ну дуже хочеться весни, щоб усюди забуяла зелень, розпустилися на деревах листочки, виросли квіти й травичка. Але поки до весни ще далеко. Єдині рослини, якими ми можемо милуватися, це наші кімнатні квіти. Їм та іншим представникам зеленого світу ми сьогодні і присвятимо наше заняття. Давайте з вами назвемо, які рослини нам відомі. Дерева, трави, гриби, кущі, мох. Ось такі види рослин ми знаємо. А зараз давайте з вами згадаємо, які рослини вирощує людина. Овочі, ягоди, зернові, декоративні квіти, кімнатні рослини, фруктові дерева. Рослини відносяться до живої природи, отже їм потрібні для життя волога, тепло, світло та ґрунт. А чи відомо вам, з яких частин складається рослина? Так? Тож давайте перевіримо. Називаємо частини рослин знизу вгору. Корінь, стебло, листок, квітка. Молодці! А давайте з вами згадаємо, як називаються частини цієї рослини. Це деревце. У нього є корінь, стовбур, гілки та листя. Гілки і листя у дерева називаються крона.
Корінь потрібен рослині для того, щоб отримувати поживні речовини та вологи з ґрунту. Рослина має стебло, яке потрібно для того, щоб на ньому росли листочки й квіти. У рослини є листочки, які потрібні для того, щоб через них рослина дихала, поглинала шкідливі гази з повітря і виділяла кисень. Квіткові рослини мають пуп'янки. Пуп'янок потрібен для того, щоб з нього утворилась квіточка. А квіточка потрібна, щоб дати насіння для нових рослин. Насіння потрібно, щоб ми могли з вами виростити нову рослинку. Пропоную вам переглянути відео, як з насінинки з'являються паростки рослинки. Рослини, які мають корінь у вигляді цибулинки, розмножуються цибулинками. Серед декоративних квітів це тюльпани, крокуси, лілії та гладіолуси. Серед овочів цибуля та часник. Деякі рослини розмножуються вусиками, наприклад, полуниці. Кожен кущик на початку літа випускає безліч тонких гнучких вусиків. На верхівці вуса є брунька з майбутніми листочками. Притиснеться вус до землі, і брунька дасть цілий пучок міцних корінців, а вгорі розгорнуться молоді листочки. Безліч овочевих і трав'янистих рослин розмножуються насінням. У полях ми сіємо пшеницю та соняхи. На городі буряки, огірки, квасолю. На клумбах сіємо квіти. З насіння та плодів також виростають і молоді деревця, з жолудя дубок, із крилаток клен, з насіння, що в ягодах, горобина. А деякі рослини, зокрема кімнатні, можна розмножувати живцями. Для цього відрізають пагін рослинки або листочок і поміщають його у воду чи спеціальну земляну суміш. Коли черешок пустить корінець, ми отримаємо гарну рослинку.
Сьогодні ми з вами побували у світі живої природи, світі рослин та дізналися, як розмножуються рослини. Гадаю, вам буде що розповісти дорослим. До нових зустрічей, малята!